Доброго дня. І так, іде до завершення, так би мовити, наш не проект, ремонт. Ремонт. Там уже все висохло, вже покрашено, все відбалансовано. Щас, на даний час, що зробили з утра? Світло включили 10 годин тому. Зробили приспособу. Як хто знає, раніше шиномонтажів не було. І за допомогою такої приспособи ми центрували чи балансували колеса на «Жигулях». Оце сюди колесо на тверду поверхність, колесо ще могли розкручувати і таким чином примітивна балансировка. Ну, була і давала вона ефект. Я ж сьогодні зробив таку саму приспособу на ЗІЛа. От як бачите, зробив конус за один прийом. Ну, такого метала в мене нема, з метала це проблематично. Я, от дивіться, 22 отвір. Оп, я два круга. Цей буде піддержуючий, цей направляючий. І зараз ми попробуємо, що наші колеса себе представляють. Уже призма наготовлена, так що будемо ставити не в отвір, а на тверду поверхню, і воно нам усе це діло покаже. По вчорашньому відео по поводу, читав ваші коментарі, трошки розстроївся, що людина не добачить, не допонімає, а пише такі несенітниці. Дід лазить під ЗІЛом, на пеньках вимостив ЗІЛа. Ребята, пеньки у мене два для подстраховки, і то їх тут немає. У мене для цього діла були зварені спеціальні козлики. Я хочу вам їх показати. Може, хто не побачив. Андрюша, от вони в такому стані. Ця призма знизу прикручена, чи швелер, двутавр, він прикручений болтами. П'ятаків там немає. Лежить воно на транспортерній ленті. Да, тут лежить швелер, тут нема. І тут транспортерна кордова лента. Нікуди він не поїде. Ви навіть якщо його захочете штурнути, у вас це не вийде, тому що вага машини 7 тонн, а діда 75. Далі під мостом ще стоять домкрати. Для чого? Тому що на ресорах воно опускається, і треба було дуже високо. Я й там ще підстрахував. Спереді під колесами лежать у мене рельси. Хоча на машині є противооткатні уголки. Но так як там, виходить, воно попадає якраз на канавку, ну, уголочок провалюється, він не дасть великого ефекту. Я положив на це діло рельси. Далі наклон гаража. Це ж тут мойка в мене зроблена, зроблений туди. Якщо машина й буде котитися, вона котитиметься назад. А там стіночка. Там я буквально 5 сантиметрів оставив, воно впреться. Так що насчет цього ви не переживайте. Далі. Машину треба обходити іззаду, а не спереду. Полазьте отам під машиною, там проходу немає. Там точно ви далі. Чим обично в такому возрасті той, хто ремонтує машину, ударяється? Лисиною. Так це там лисини не хватить, скільки я раз ударюся там. Уже ж координація движення, це не та, що у 30 років мені було. А вже слава Богу. От і все. Так що не пишіть оте дурне. Якщо блудь, краще не пишіть. Дивіться і ота там собі сопіть, як кажуть, і на тому діло кінець.
Зараз будемо проводити, так сказати, балансировку. Подивимося, що із цього роя у нас вийде. Завтра буде експеримент. Завтра ми її на тій самій дорозі ми провіримо, як воно себе веде. Заснімемо відео і вам покажемо, чи стояло дідові розрізати токарного станка. Як ви бачите, полосочки я врізав, бо сюди не входив, ступиця входить, барабан не входить, а ступицю з барабаном я протачував. І коли я заправляю, значить, виходить, що? Щоб зажати у патрон, ключом не виходить. У нас отакий є ключ, от як бачите, він сюди підходить. І таким образом я потихеньку все це діло і зажимаю. Так що й тут ми вийшли із положення. Що в нас тепер є свій станок, не треба ніде. Да, процедура ця вона проходила не так швидко. В 10 годин вечора світло включили і до 3 часов ночі я тут точив. Один барабан швидко, останній, а перший, ну, я вже розповідав, сідає різець і хоч ти що хочеш. Ну все рівно я довів його до нужних кондицій. От як ви бачите. Навіть шпильки торцонув. Торцонув оці шпильки, щоб вони не бігали. А вдруг мені треба буде сюди колпачок декоративний причепити. Ну, хоча б дід любить, щоб воно блистіло, як у сороки. Ну, от так. Ну тільки це він великуватий, а я зроблю приспособу, видавлю, щоб він якраз надівався і закрив оці болтики. І от я його сюди отак і. І нехай воно їде і мені блистить. Не мені, а людям. Хай їх жаба даве, що у діда є, а у них нема. Ото передні колпаки, то не колпаки, то з Ліаза верхня кришка воздухочистителя. Там ще написано, зроблено в СССР, там МОАЗ чи я знаю. Ну це отой автобус, що, як сказати, коробка автомат у нього, ну Ліаз, ви самі. Поставили на приспособу, і як ви бачите, ніякого дисбаланса на колесах немає. Ну, я маю в виду, воно ж там динамічна є балансировка, статистична. Ну, от на даний момент. Ну, його баби ще, звісно, крутнуть. Попробувати крутнуть.
Легенько тільки.
Ні, Андрюша, він буде вилять, бо я ж його нерівно крутнув.
Та аби він виляв, видно було.
А?
Аби виляв, видно було б.
Аби був дисбаланс, він би пустився вниз. А так, пожалуйста. Но провіримо всі чотири. Це внутрішнє із з цієї сторони. Ну, факт той, що да, його треба розкрутити. Ну, ви ж самі розумієте, як його розкрутити, оце колесо. Ну, це нереально. А так воно, очевидно. Там барабани як балансували, на подшипниках воно видно, тільки бросили, а воно падає. Та ви бачили по відео, як переднє колесо було. Його вверх, воно вниз, колесо знімає і барабан падає. А тут воно ви ж. Все, Андрюша, знімаємо, давай слід. Поставили друге колесо.
Той же самий ефект. Колеса отлічні. Це в нас виходить наружнє, а те внутрішнє. Це з цієї сторони. Отлично, до колес ніяких проблем. Резина гулями, резина некачественна, резина белшина, 18-слойна. Да, Андрюша, 18 же, да, в неї?
Да, ось все.
Де вона написана? Да, 18-слойна. Made in Belarus, так що резина качественна. До резини претензій нема ніяких, як ви бачите. Диски всередині я проміряв, еліпса там нема, там все чітко. Туди находитиме отлично, так що поможемо графіточкою, собираємо. Так, і ще осталося два колеса з цієї сторони. Зараз провіримо, вони саме дужче били. Вчора підписник один пише, що треба на оці великі отвори зробити центра, щоб воно, обидва колеса сідали на оті великі отвори, на центра, і тоді воно буде центрувати. Ребята, справа в тім, що і шпильки ж гуляють в ступиці. А ми центруємо по цій ступиці, по цій центруємо. І як ви бачите, тут попадало по центру, а тут по центру не попада. Тут теж по центру і скрізь. Я пробував підвертати, ні, воно десь упирається, що не йде воно по центру. Так що оті всі центра, воно не йде, не крутиться воно більше. Що центра оці аж ніяк вони не по центру. І якщо ми виточимо плотненько, ми їх просто не надінемо. Тому що оце до шпильок не по центру. Шпильки гуляють по отношенню до ступиці. Гуляють тут і гуляють на полуосі. Ну так воно, так зробили. І нічого ви тут не видумаєте. От центруємо посадочне місце по отношенню до подшипників. Оце буде правильно. А тут будемо прижимати. Ну все, одне поставили, ставимо. Ну що, колеса поставили. Підійшло, як так і треба. Нічого, заржавіє, знімемо ступицею, як один писав. Значить, доводимо до ідеала гайки. Тернули на кругу, вичищаємо скрізь і от такою хадо. Вона і промивка, вона і смазка, і все це діло промащуємо, а тоді будемо закручувати. Ну, графіточкою нема смисла тут, нам хадо, бо...
Графіткою ми шпильки.
Да. Графіткою ми б вже помазали посадочні місця і шпильки. А оце все діло, от воно як ржаве. Щас хадо, раз, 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 все це діло розробляємо і прикручуємо. Ну що, гаєчки почистили, планірнули трошки на кругові, ну, ржавчинку збили, вони там не поведені. Помазали хадо і затягуємо. Як ви виразилися в коментарях, дніпроемовським гівном. Ну, звиняйте, може воно й гівно, но руками не тягти. Воно затягує капітально. І ми вчора затягнули до ступиці барабани, визвонили кума, бо відкручували трубою. А ну давай трубою попробуємо. От. А воно затягнуло так, що трубою двохметровою там тягнуть не треба було. Хоча ми нею відкручували. В одну сторону шпильки вставляли, лома сюди, туди, і кум приїхав, а воно не тягнеться так, що дніпроемовське гівно затягнуло. Не знаю, ребята. Понятне діло, що є Інструмент кращий, є інструмент імпортний, але на даний час ми стільки ним користуємося, він себе зарекомендував з хорошої сторони. У нас і чехольчик на нього є сюди. Я думав, то так і треба, бо він трошки сповзає. <laughs> Вчора ж пробував, а син каже: "Та ні, то чохол я не знімаю, щоб оце все діло ж не поцарапать, воно ж у нас яке". Храниться у нас у кофе, стоїть на тій стороні у нас кухонна стінка. Ну, в хаті поміняли, ми її сюди в гараж. У нас усе там в ящичках, з інструкцією, все воно там у нас храниться. Не валяється, де попало. Так що до інструмента треба відноситися так, як до жінки. От хто жінку не шанує, то так і з інструментом буде. Ну все, поїхали затягувати. Внутрішнє колесо водійської сторони. Як бачите, отлично. Ну, даже шатнуть можна. Все. Аби був якийсь отой дисбаланс, воно б кудись перехилялося. Ну, а так, колеса в ідеальному стані. Євро коліщата. Так що дивіться, наші підписники. Четверте колесо. Це наружне з тієї сторони. Щоб не сказали, що дід пару кинув, а остальні можуть бути. Як бачите, в ідеалі. Аж самому обидно. Ну що ж це? Хоч би хоч щось показало, а воно отлично. Змонтували цю сторону, заводимо п'яту передачу і провіряємо. Тут же, Андрюша, треба накачати воздух сперва. Качає ЗІЛ, качає, качає. Будемо сьогодні дзвонити на Волинь до Андрюші із Затурців. Він працює на такому ж бензовозі такої моделі. Будемо замовляти передні колеса. Рульову резину з дисками, з усім. Номера в нас є, коди є, які треба. У них там проще, розборка там є. І Андрюша нам, я думаю, не відмовить. Тому що з того роя не виходить. Надо хоча б передок. А зад будемо вже переробляти. Диски зробили, все зробили, так барабани. А тепер диски треба. Тепер диски будемо реставрувати. Так що Отакого б надо. Красавчика. Ребята, робота на цій машині — це равносильно, що снайпер вибирає момент выстрела між ударами серця. Так і тут, якщо хочеш випити Кока-Коли, надо, воно не завжди вібрірує, воно пройде і отой момент. Ну якщо довго затягнув це все діло, винімаєш і облився. Ёлки-палки, хлопці, бутилку в рота взяти нельзя. О, о, о. І зуби повибивати можна, ё-моё. Попить нельзя. О, диви, диви. Оце так ковбаса, ну, ні.